дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року американська компанія International Business Machines представила першу модель персонального комп'ютера I B M п'ятдесят один п'ятдесят, родоначальника усіх сучасних комп'ютерів. До того часу обчислювальні машини встановлювали лише у великих корпораціях, університетах, дослідницьких центрах і державних установах. До прикладу, портативний настільний комп'ютер I B M п'ятдесят один нуль нуль, попередник I B M п'ятдесят один п'ятдесят, коштував аж двадцять тисяч доларів. I B M п'ятдесят один п'ятдесят був простий у використанні, займав порівняно мало місця і, що найголовніше, придбати його можна було лише за півтори тисячі доларів. Комп'ютер оснастили процесором Intel вісімдесят вісімдесят вісім з тактовою частотою трохи менше п'яти мегагерц та оперативною пам'яттю обсягом шістнадцять або шістдесят чотири кілобайти, залежно від модифікації. Жорсткого диску не було взагалі, його функцію виконував модуль розширення з накопичувачем на десять мегабайтів. Також покупець отримував клавіатуру з вісімдесятьма трьома кнопками, відеоадаптер для підключення до телевізора і адаптер для касетних накопичувачів. За окрему плату можна було замовити дисковод, монітор і принтер. Працював комп'ютер на базі новітньої на той момент операційної системи M S-DOS. Комерційний успіх I B M п'ятдесят один п'ятдесят перевершив усі сподівання творців. Машину розкуповували з неймовірною швидкістю. Уже за перший рік компанії вдалося реалізувати понад сто тридцять тисяч комп'ютерів. Без перебільшення можна сказати, що I B M п'ятдесят один п'ятдесят розпочав нову епоху в історії обчислювальних машин. Сьогодні у світі близько мільярда користувачів персональних комп'ютерів.